Дякуємо вам, дякуємо братству Львівського національного університету, що нас запросили, що видали такий співаник. Дякуємо учасникам оркестру Львівської політехніки «Поліфонія». Дякуємо вам. Гурт «Тарасова ніч».
Ну, думаю, бувають моменти в житті, коли слова є зайвими, так? Я думаю, один з таких моментів, дуже приємно, що ви прийшли на наш захід. Студентське братство дуже дякує всім. Дякуємо всім, хто долучилися до організації співаники. Дякуємо гуртам, дякую Тарасу Ночі, що підготували такий гарний сюрприз для нас. От, зараз, ну, вже, напевно, будемо завершувати. І хочу попросити всіх братчиків на цю сцену. Зараз будемо ще собі трошки поспівати. Це буде остання пісня, яку братство дуже любить, яка є в співанику. Тарас Леонідович нам поможе в тому виконанні.